Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні вдалося нам вирватися трошки раніше з роботи і, користуючись цим часом, вирішили навідатися по наших старих місцях, подивитися, як там попідростали наші гливи, трошки прогулятися, подихати. Сьогодні п'ятниця, січень місяць. Аж не віриться, що на дворі січень. Така галявина виглядає ніби як весною. Травичка зелена. Єдине, що нагадує про зиму, і то, певне, не нагадує, а просто умом розумієш, а сприйняттям не сприймаєш, це те, що на деревах немає бруньок і зеленого листя. А все остальне таке ніби як рання весна. Гарно не передати вам словами. Ну що ж, спробуємо щось трошки знайти сьогодні. Що знайдемо, обов'язково покажемо і розкажемо. І ось саме перше, що нас зустрічає, ось такий невеличкий рів, як перехід. І ось в самому рові, не знаю, видно вам чи не видно, ось така ексидія чорніюча. Зараз ми попробуємо злізти трошки ближче, щоб вам краще було видно. Ось така дрожалочка. Просто шикарніша. Просто шикарніша. Дуже класний грибочок. Їстівний. Єдина різниця між дрожалкою помаранчевою в тому, що вона має присмак деревини, на якій вона зростає. Бо дрожалочка помаранчева, вона, ну, така безвкусна взагалі. А ексидія чорніюча або дрожалка чорніюча, так її називають ще, вона має такий свій унікальний присмак, залежить від того, на якій деревині вона зростає. Але його також можна вживати, можна додавати до салатів.
Він абсолютно їстівний і придатний до вживання в сирому вигляді. Ну що ж, дуже цікаво, що на вході нас зустрічають вже такі цікаві перші знахідки. Ми ще в сам ліс навіть не встигли зайти, а вже результати є. Чудово, підемо дивитися далі. Ну що ж, добралися ми до наших підопічних. В попередніх відео, якщо пригадаєте, то їх трошки якісь звірятка поїли. Трохи попідростали, що хочу вам сказати. Порівняно з тим, які вони були, то вони зараз вже набагато цікавіші. Але все одно вони ще досить маленькі. Ми їх чіпати не будемо, нехай вони ще трохи попідростуть. Ця сторона вже геть така стала цікава. То були зовсім малюки. А ось ці, які були кнопочки манюсінькі, починає йти вшир. Підростає в обидва боки. Супер. Завжди хочеться, щоб ти прийшов, а вони вже були такі, як липухи здоровенні. Але не все так стається, як гадається. Але добре, що вони є, і дичина їх не пожувала. Щось будемо, будемо чекати. Навідаємося сюди ще через пару тижнів. Я думаю, що тоді можна буде їх сміливо забирати, дивлячись від того, яка, звісно, буде погода. Ну а поки зараз ми підемо в друге направлення. Ось ту сторону, там, де ми знайшли чотири сімейки на березі. Тут зовсім недалеко, якихось буквально метрів сімдесят. Так як я вам і казав, що в будь-якому випадку, якщо ви знаходите дерево з гливами, обов'язково дивіться поряд, тому що на сусідніх деревах дуже-дуже велика вірогідність, що також будуть гливи. Бо пташки переносять, вітром спори розносить, тому обов'язково треба дивитися. Ну що ж, підемо, подивимося ще на тих деревах, що там у нас відбувається. Добралися ми до нашої берізки, на якій зростає чотири сімейки. Появилася п'ята, малесенька, але вони ще малі, і ми їх також не будемо трогати. Ось так вони трошки підросли.
Але брати ще поки що нічого. Поки ми просто спостерігаємо за ними. Ну що ж, прийдеться йти. Зараз ми підемо трошки другою стороною. Можливо, познаходимо щось нове. Не міг пройти мимо, щоб вам не показати. Яка краса. Такі кольори, як ніби хтось це дерево пофарбував. Просто крутяк нереальний. Дуже гарно. Чудово, як тако йдеш, йдеш по лісі, і все таке зимово похмуре. І появляються ось такі невеличкі острівки, які піднімають тобі настрій. Наш, наш час це дуже важливо. Шукати якийсь позитив. Чого і вам бажаю. Ну що ж, рухаємося далі. Гляньте, які красунчики. Березові губки. Але ж свіженькі. Які красуні. Подивіться, скільки їх тут. Трутовик звичайний. Траметес. Губки. А ось які гарні. Просто шикарні. Шикарні губки. Губки березові. Мега чудові гриби. Багато хто з мікологів прирівнює до його до гриба чага. Кажуть, що його властивості практично такі самі, як в гриба чага, має і хорошу антиоксидантну властивість, дуже добре допомагає при лігачних захворюваннях, і замідляє зріст ракових пухлин, онкозахворювань.
Інформації по ньому дуже багато в інтернеті гуляє. Можливо, ми трошки матимемо більше часу та можливості і знімемо окремий цикл про трутовики. Бо насправді трутовики практично всі то є лікувальні гриби. В лісі це як така лісова аптека на кожен випадок. Це дуже класні грибочки, які можна вживати по-різному. Якісь можна заварювати, як чай, можна робити настіянки, якісь можна сушити, якісь можна сирими додавати до чаю. Мають дуже класні властивості. Я думаю, що ми все ж таки зберемося і з часом зробимо такий невеличкий екскурс по трутовичках різних. Різних, різних. Краса та й годі. За ними можна спостерігати просто сутками. Дуже гарні, дуже цікаві. Це трутовик звичайний. Такі красуни. Траметес. Красота. Але підемо, бо ми сьогодні ненадовго в лісі. І дуже хочеться знайти гливи. Побачимо. Йдемо далі. Ось нарешті і попався наш улюблений грибочок. Невеличка тремела помаранчева. Перша за сьогодні. Бачите, як щось їм не дуже зараз подобається ця погода. Закінчилися морозці. Зійшов весь сніжок. По першій відлизі їх було просто, просто ціла купа. Ми два рази, як заходили в ліс, її було дуже багато. А зараз останнім часом щось їй трапляється не дуже. Видно, десь її пора ця не зовсім подобається, але вона така, бачите, не вистачає їй вологи. Тоді вологи було достатньо, а зараз їй вологи не вистачає. Сніжок впитався, і вона, ну, така, не, неактивна.
Але нічого. Я думаю, що ми ще знайдемо. Йдемо далі шукати. І нам обов'язково повезе. Ось добралися ми ще до одного місця з тими гливами, за якими ми спостерігаємо. На жаль, почала вона потихеньку пропадати. Видно, дуже тепло і не вистачає вологи. І така вона стає. Засихає. Маленькі також пропадають. Дуже жаль. Дуже жаль. Але нічого. Як би не було. На наступний рік, можливо, на весну. Тут по-любому виросте молода. І це на сьогоднішній день підстягує нас до того, щоб треба шукати нові дерева. І на нових деревах збирати нові врожаї. Будемо рухатись. Вийшли за поворота і зустрічає нас ось такий шикарний грибочок. Тремела помаранчева. Поряд ще гілочка. На ній молоденькі ростуть. А ця вже така трошки підстаркувата. Ось така дрожалка помаранчева. Красота. Значить, вони все ще є. Але видно, що не вистачає їй вологи. Треба вологи. Треба або дощику, або сніжку. З невеличким морозом. Супер. Рухаємось далі. Вирішили ми зайти на старе місце, де ми збирали зимові опеньки. І ось такий пеньочок нам попався. Потихеньку пропадають фламулінки за недостатком вологи.
Є іще. Ще є, ще багато є молодих, але й багато пропадають у зв'язку з тим, що не вистачає вологи, видно. Треба їм невеличкого морозцю, щоб вони нормально росли. Бачите, скільки молодих. Ще буде і буде. Треба буде подивитися, може, в мочарах їм вологи більш достатньо. А от наверху в таких місцях не дуже їм вистачає, видно. Тому є і більш молоді, є і такі, що вже пропадають. Але нічого. Скоро так само вдарять морозці. Ми навідаємося по наших місцях, подивимося, що там нас буде чекати. Що ж, завершилася наша прогулянка на сьогодні. Результат по, по грибах не дуже великий, але тим не менше грибочки в лісі є. Треба чекати морозів, треба чекати снігу. Можливо, тоді їх стане більше, вони більш охотніше будуть рости. А поки що всім дякую за увагу, дякуємо за перегляд, дякую, що дивитеся нас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми будемо і надалі старатися знімати для вас щось цікаве. Всім дякую ще раз. До нових зустрічей.